Чи я мудак за те, що видалив весільні фото друга прямо перед ним? Я не фотограф, я грумер для собак. Я щодня роблю багато фото собак і викладаю їх у Facebook та Instagram. Це моя фішка, якщо можна так сказати. Стрижка й фото з кожного прийому. Я рідко фотографую щось інше, ніж собак, навіть якщо маю гарне обладнання. Друг одружився кілька днів тому і, бажаючи зекономити, попросив мене зробити для них зйомку весілля. Я сказав, що це не зовсім моє, але він переконав мене, сказавши, що йому байдуже, якщо фото будуть не ідеальні. Бля, ну, типа, за що боровся, на то й не поровся, як то кажуть, да? У них був дуже скромний бюджет, тож я погодився зробити це за $250, що є дрібницею для події на 10 годин. О, 10 годин фотки. Ну да, для фотографа 250 баксів на свадьбу це вообще, блядь, пыль, наверно. Я не знаю, які розценки в Україні, але я точно знаю, що в Канаді це, в Америці, Канаді це піздець, це вообще, блядь, смішно. Нікому не предлагайте вообще такі фотосесію, чисто походить ось, блядь, тут десь по полю пофоткатися, це буде десь стоїть от стільки, даже більше, навірно. Типа, це що, десь полчаса? <laughs> А це 10 часов свадьба, ну, типа, йоу. У день весілля я їздив за нареченою, коли вона ходила на різні процедури перед церемонією, роблячи фото по дорозі. Я знімав саму церемонію, а під час святкування фотографував промови і гостей, що спілкувалися між собою. Я почав приблизно об 11 ранку і мав закінчити близько 7:30 вечора. Близько 5 годин подали їжу, і мені сказали, що я не можу зупинятись, щоб поїсти, бо я фотограф. Більше того, мені навіть не залишили місце за жодним столом. Бля, це друг, що це за друг, сука, такий? А, тут дело даже не в дружбі, тут, типа, Кент пользується, получается, дружбою? Подождіть. Если він твій коріш, то наоборот, йому надо нормальні условия дати, щоб він поїв собі нормально, отдихнув, блядь, потому що ти, ну, так даєш йому $250, це вообще ніщо, блядь. А тут ні поїсти, ні міста нема, столиків ніякого, ну це вообще жесть. Я почав втомлюватися і шкодувати, що погодився робити це майже безкоштовно. До того ж було неймовірно спекотно, місце проведення – старий ветеранський зал, і температура там була близько 43 градусів Цельсію, а кондиціонера взагалі не було. Я сказав нареченому, що мені треба 20 хвилин, щоб поїсти і попити. Бар був зачинений, води не було ніде, а дві мої пляшки вже давно порожні. Він відповів, що або я фотографую, або йду без оплати. У спеку, голодний і роздратований, я перепитав, чи він упевнений, і він сказав так. Тоді я видалив усі зроблені фото просто перед ним і пішов, сказавши, що більше не є його фотографом. Якщо б мені заплатили $250, чесно кажучи, у той момент я б сам віддав 250 лише за склянку холодної води і місце, де можна посидіти 5 хвилин. Я був мудаком.
Вони поїхали у весільну подорож і не заходили у соцмережі, але багато людей пишуть їм на стіну з питаннями про фото без жодної відповіді. <laughs> А де фотки со свадьби? Давайте, хочу подивитися. Там родики питають, бабушки скинем, дедушки скинем, давайте фоточки нам. А ось все, блядь, вам фоточки. Пожаліли, сука, місце фотографу. Не дали попить, Бля, він реально сказав, ніякої тобі, сука, жрачки і води. Будеш пахать, блядь. Це ж друг, це ж не то, що до обичного фотографа, до обичного роботника, до людини обично нельзя так відноситися, а це ще й друг. Бля, дружище, ну ти і хуйлан, конечно. В общем, мій вердикт, що він не мудак. Мудак цей Кент, який заказував фотографа друга, блядь. А ця наречена знає вообще за цю всю двіжуху. Це типура, пиздець, я в шокі, чесно. Я вообще не понимаю, як він настільки людина нагла, бля, за $250 свого друга наняла, ще й указує йому, блядь, що ти не маєш права ні їсти, ні пити. Серйозно, блядь. <laughs> Серйозно. Да ти не друг.
Гнида ти последня.
Вафельки дуже вкусні. Оновлення. Через місяць. Раніше я зробив допис, який можна знайти тут, і хочу надати оновлення. Це тимчасовий аккаунт, тому вибачте, що не відповів на всі повідомлення, але сподіваюся, це пояснить більшість питань, які виникли у людей. Одразу після весілля вони поїхали у медовий місяць. Вони вирушили до котеджу на півночі і тиждень не користувалися соцмережами. За цей час вони отримали багато запитів на фото у Facebook, і я нікому не відповідав, бо для мене ця історія була завершена, і я не хотів мати справу з усім цим головним болем. Я не знаю більшість із цих людей, це їхнє коло друзів, тож вирішив, що краще, щоб вони самі розібралися з цим. Наречена зв'язалася зі мною, коли вони повернулися, і запитала мою версію. Я не знаю, коли наречений усе розповів, але він був нечесний. Він сказав їй, що у мене виникли проблеми з камерою і я втратив усі фото. Ох ти, сука, реально опариш, блядь, галімий, нахуй таке розказувати? Поняв, що ти косячнув, що ти поступив як, сука, мразь і, ну, не зміг признати цього. Ну, бля, класіка. Я прямо сказав їй, що сталося, і пояснив, що хоча мені було й прикро, так не можна поводитись із людиною, яка робить вам послугу. Вона нічого не знала про це і запитала, чи є спосіб усе владнати. Ми поговорили, і я погодився зробити повторну фотосесію пізніше цього сезону. Вона хоче кілька фото тільки з ними на природі, фотокілець, кілька артових кадрів і все. Вона запропонувала мені ті самі $250, і я погодився з умовою, що зможу піти одразу, якщо почнуться якісь заморочки від когось із них. Щодо оригінальних фото, я запропонував віднести CD-карту у сервіс, де можуть спробувати відновити файли, але за їхній рахунок, і вона відмовилась.
Працюю. <laughs> Тобто фотки після свадьби, де вони просто, блядь, на травички посидять, в кольця пофоткають, це лучше, чим під час свадьби, де всі люди, де, как бы, ну, свадьба, <laughs> блядь, сама, люди, гості, ну, движення, всі ці пам'ять. Блядь, це ця подія, яку ви, как бы, для якої це все началось, це все, блядь, заварилось. Не, хуйня, лучше на травички посидим і кольця наші пофоткаєш, нормально. <laughs> Окей. Окей. Про цю історію просочилася інформація в соцмережі, і ми домовилися зам'яти ситуацію, спробувати знизити градус і не роздувати. З небагатьох коментарів, що я читав, усі були проти мене, бо історія перекручена версією про те, що моя камера зламалась, яку вигадав наречений. Мені прикро, але не настільки, щоб влаштувати скандал. До того ж, ніхто з них навіть не знає моє справжнє ім'я. Я, однак, отримав два цікавих контакти. Діджей, який був у курсі всього, той, кому я спочатку поскаржився, запропонував мені сфотографувати їхній гурт у майбутньому виступі. Крім того, священник запитав, чи хотів би я зробити кілька промофото його церкви та хору. Не впевнений, що мені підходить щось інше, крім фото тварин, але принаймні я отримав щось хороше з цього всього хаосу. Блін, я не соглашав бися, якщо чесно, фоткать їх оце опять. Не знаю, на що він согласився. $250 це гроші, базару нет. Непогані, в принципі, гроші. Ну, бля, з тим кентом опять зв'язуватися, як він повів себе, сука, як гнида, реально. І це... Не знаю, я не согласив бися. Типа, це не прям великі гроші. Це, ну, хоча б була б там... Ну, типа, бля, хоча б почнемо давай з 1000 доларів. 2, може, 3. Ну, окей, можна подумати, да, даже, блядь, да. Ну, 250... А там вже всі, блядь, обложили цим говном, блядь, його в Фейсбуці, хоча його ніхто не знає, просто на слуху, типа, що був такий фотограф, який там все зафакапив, блядь, фотик у нього поламався. Ну, всі проти нього, і він щас це все, блядь, вогне голову і заново це зробить. Ну, я б так не робив, не знаю. Не знаю. Пишіть, що ви думаєте, чи ви так зробили, чи він правильно зробив, що согласився, чи треба було ще суму підняти, чи вообще сказати, да ні, йдіть ви нахуй, товариші, я, блядь, вас знать не знаю, не хочу більш, блядь, з вами иметь діло. Напишіть, що ви думаєте, як ви це зробили б. Друге оновлення. Це мій третій і останній допис про цю ситуацію. Я хотів зробити фінальне оновлення до історії, яку можна знайти тут. За правилами сабреддіту «Чи я мудак» я не можу публікувати ще одне оновлення, тому я виклав його у себе на профілі. Багато людей у попередньому треді писали, що я тряпка, і я це розумію, але якщо я можу виправдати це хоч раз. Справа ніколи не була в грошах чи людях. Я маю досвід у фотографії, але лише в одній сфері – портрети тварин.
І я би із задоволенням схопився за будь-яку можливість попрактикуватися та отримати більше досвіду в інших напрямках фотографії. Це надзвичайно приємно перейти від волонтерської роботи до платної, навіть якщо оплата мізерна. Навіть якби вони нічого не запропонували, я би все одно погодився, щоб просто попрактикуватися і пробувати щось нове. До того ж, я був упевнений, що їм байдуже, чи фото будуть ідеальні. Я переконав наречену виправити ситуацію у Фейсбук і написати, що між її чоловіком і мною сталася суперечка. Не знаю, чи хтось уже зрозумів, що йдеться саме про ту історію, яку читали в інтернеті, але цього разу багато людей навіть стали на мій бік. Наречена написала, що ми все владнали, хоча це не зовсім так, і що скоро опублікує деякі фото. Щодо мого оновлення. Я зрештою відмовився від повторної зйомки. Вона мала бути пізніше у листопаді, щоб зробити зимові фото зі снігом, але кілька днів тому вони запитали, чи можу я зробити її позавчора. Я не мав планів, тож погодився. Я вибрав гарну локацію, у нас багато виноробень і виноградників, і місце було відносно поруч. Я приїхав, а вони обидва гарно вдягнені і готові до зйомки. Ми стояли біля моєї машини, поки я діставав освітлення та обладнання, і я пояснював, як проходитиме фотосесія. Я розповів, які саме кадри робитиму, де стоятимуть світильники, які пози вони займуть тощо. Я попросив чоловіка допомогти принести мішки з піском, але він відмовився, сказавши, що це моя робота, а не його. У мене щось клацнуло всередині, і я просто почав знову складати все обладнання назад у машину. Після їхніх протестів я сів за кермо і сказав, що коли вони одружуватимуться вдруге, нехай мене не кличуть фотографом. Я підняв вікна, заблокував двері і поїхав геть. Бум, нахуй! А це реально показник, блядь. Нехуй було соглашатися. Ну от не надо було. Для чого? Унізив себе, блядь, в своїх же очах, та й в їхніх теж, тому що вони поняли, що з ним можна так общатися, обращатися, блядь. Бо тому що він, ну, якщо опять согласився, то воно, блядь, буде ці соплі жувати, сука, як жувало. Ну, типа, не знаю. Він правильно зробив, що уїхав, конечно, но було правильніше вообще не приїжджати туди, конечно же, і відказати їм, но уїхав, отлично. Ти диви, яка, сука, гнида цей Кент, да? Що це за друг, блядь? Це не друг, це просто... Він же казав, що це друг, ні? Ось, о, да, він пише, друг одружився кілька днів тому і, бажаючи зекономити, попросив зробити для них зйомку весілля. Окей. Так що це, блядь, за друг такий? Це твоя робота, єбаш, нахуй. Що ти мелеш, блядь, дурак? А таких друзей, ну, ви знаєте, короче.
Та він нахуй, в общем. Я, блядь, взяв би отако кусок якоїсь грязі з землі взяв би, блядь, подивився на них і просто її нахуй в плаття біле, на, блядь! І уїхав би. А за те, що він сказав, коли будете в следующий раз жениться, це круто, бо, типа, вони, сука, двоє, блядь, цих укуриша, блядь, і от вони полюбе розійдуться, будуть сваритися, вся хуйня, бо вони два ублюдка. Але я думаю, кстати, що, блядь, вони якраз то будуть разом жити і будуть всіх, сука, вокруг себе говном обкладати, всі погані, всі херові, одні вони золоті. Такі люди, я знаю, такі. Да. Но непонятно, чи вона така. Непонятно, тому що вроді по історії нічого прям поганого вона там не говорила. Не знаю. Ладно, йдемо далі. Перше, що я зробив, коли приїхав додому, заблокував усіх. Наші стосунки і так були крихкі, а тепер я остаточно зрозумів, що це жахливі люди, з якими краще не мати справ. Мій вклад у цю зйомку приблизно 30 хвилин, на складання плану кадрів і речей та 5 хвилин дороги в кожен бік, якщо не рахувати попередній день, який був змарнований. Хоч як би це дрібно не звучало, мені трохи приємно, що я змарнував їхній час і гроші на макіяж тощо, хоча б трохи. І я зрозумів, що ще не готовий до такої роботи. Мені бракує досвіду, особливо у спілкуванні з клієнтами, бо я швидко розумію, що ненавиджу цей аспект. І наостанок, мені не подобаються люди, як на Reddit, так і деякі ютубери, які охороняють вхід у фотографію. Мені дуже сумно читати коментарі, що я нібито не справжній фотограф. Так, я не супер освічений, але такі слова болять, коли ти намагаєшся вчитися і розвиватися. Я користуюся DSLR вже близько 10 років, знімаю тварин і невеликі події. Так, не такі престижні, як весілля, але лише тому, що хтось не знімає професійно, це не означає, що він поганий фотограф за замовчуванням. Ну, типа, согласен, вообще-то. Согласен. Є у мене знайомі, які просто викладають фотки в Instagram і вообще фотки шикардосні, прикольні такі. Вони прям граються дуже сильно з яркостю, з тінями, з кольорами. Ну дуже круто, дуже. А вони взагалі не професійні фотографи. Просто любителі, аматори, но круто. Дуже круто роблять, дуже круто. На телефон, блядь, даже не на фотик, на телефон. Хоча зараз різницю між телефоном і фотиком вообще важко сказати, тому що фотики, мегапікселів багато, круто, но діло ж не тільки в мегапікселях, тому що, ну, телефони зараз так прогресують, iPhone, один той iPhone що стоїть. Фотки з iPhone того самого 12-го, 11-го, ти не сильно побачиш різницю з тим самим iPhone 17, що все вийшов. Ну, фотки дуже круті можна зробити. Дуже.
В общем, він зробив правильно, що їх опрокинув через болтяру. Треба було взагалі відказуватися изначально. І те, що він каже, що йому треба трохи опиту набратися в общенні з людьми. Ну да, в общенні з собаками там багато не треба, там просто, ну не знаю, посадив, дав косточку і фоткаєш. З людьми, на жаль, так не проканає. Да, не з усіма, не з усіма, скажімо так. <laughs> Ладно. Товариші, така історія сьогодні лайтова, нічого ніяких жорстких не було, криків, жорстких інтриг, розслідувань не було, но мені понравилось, прикольно. Іноді класно, коли справедливість бере верх, да? Ось як написав один мій класний спонсор на попереднє відео. Приємні такі кінцівки дає справедливість. Іу, я согласен повністю. Мені теж подобається, тому що я чувствую, що, блін, ну класно. Когось обідили, потім обідчик наказав того, хто обідив. Ну, це круто, це круто. Він свого роду наказав їх, да? Звісно, було б класно, б він якусь грязь кинув, бо говно в них. Но де він візьме гроші, щоб потім оплачувати це все. Плаття і так далі. Хотів сказати, де він візьме грязь, але грязь можна взяти, але подумав потім, що ні. Кинуть то можна, але потім будуть великі последствия, да? Так що, отак, уїхав, сказав, зробив, все, нормально. І я згоден з тим, що коли справедливість бере верх, це круто. Отака історія сьогодні, товариші. Дякую вам за те, що ви подивились її, і за те, що ви особливо поставили мені лайк на це відео, возможно, даже потеребонили колокольці, щоб не пропускати наступне відео. Можете, кстати, якщо вам до вподоби було це відео, подивіться ось це. Воно доволі таки пікантне. Також переходьте в опис під відео, і там ви можете знайти посилання на мій Instagram, де я веду своє життя, іноді викладаю всякі приколи, відео з повсякдення. Також в описі під відео ви можете знайти посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви завжди можете отримати якісну психологічну підтримку. І з промокодом «Balachki» ви отримаєте 10% знижку на перший сеанс або курс, залежно від того, які ваші цілі і чи довгий вам потрібен курс, чи просто один сеанс. Звертайтеся, там завжди ви знайдете допомогу. І в кінці знову хочу подякувати всім, хто подивився це відео, всі, хто зробив будь-яке движення під цим відео, а це або поставив лайк, або просто написав в коментарях. Це дуже допомагає продвигати мій канал і це відео. Дякую всім, дякую спонсорам.
Дякую батькам.
Побачимось з вами через один день. Па-па!